Документи ми забирати не будемо, ми будемо боротися до самого кінця.
Багатодітна мати Богдана Єремейчук тримає на руках дворічного сина. Поруч з нею дві старші доньки. Усією родиною, а це чоловік і четверо дітей, вони з Житомирщини переїхали у Дроздівку. Двоє дітей пішли тут до школи, тепер її закрили.
Ми хочемо свою школу, ми хочемо, щоб ходили в селі в школу діти, тому що дитина йде в перший клас. Попереду у нас зима, сніга, дощі. Дитину будить у 6 часов ранку, і поки вона дійде до тої зупинки, яка вона буде, якщо буде дощ? Їй або вертатися назад додому і вже в школу вона не піде, або їхати туди і цілий день пробути мокрою.
На початку навчального року у Дроздівській школі навчалося 30 дітей. Закінчили тут навчання 50. Все через те, що в село почали переїжджати багатодітні родини, які опинилися у скрутному становищі. За 3 місяці у село переїхало жити 13 родин.
У мене менша донька наразі буде перший клас ходити, тому я не хочу, щоб вона ходила десь там. І це треба піднімати у 6 ранку, щоб вона встигла на автобус і цілий день дитя, то есть, ну, непонятно де і непонятно з ким. Тобто ми всі, у нас велика здорова школа, тобто це і комп'ютерні класи, і все у нас є. Ну, ніхто не розуміє, навіщо закривати.
На даний час документи на моїх дітей знаходяться в Дроздівській школі. І я не збираюсь їх забирати звідти. Я буду стояти за нашу школу до останнього, яка не є, але в селі потрібна школа.
Школу закривають з кількох причин. Це оптимізація навчальних закладів, відсутність освітньої субвенції від держави і низька демографічна ситуація у громаді.
Сьогодні все абсолютно є на плечах громади. В нас особисто в Куликівській громаді 65% з бюджету це є на утримання лише освітянської галузі. На сьогодні енергоресурси, які зростають, не дають нам змоги далі рухатися вперед по такому ж принципу, як було раніше.
Один учень у Дроздівській школі обходився громаді у 84 тисячі гривень на рік. В той час учень у Куликівці – 19 тисяч. Окрім Дроздівської школи, закривають ще Клацьківську і Виблівську. Опорною школою стане Куликівська.
Є вже готовий графік підвозу учнів, який, власне, там і зазначений. Тому з цим графіком ми теж ознайомлювали громаду. І спочатку в нас їдуть старші дітки, потім їдуть менші дітки. Для того, щоб їм було комфортніше, це, вибачте, до 10 лише кілометрів від Куликівки. Тому, власне, ми готові сьогодні в Куликівській школі змінити початок навчань з 8:30 на 9, аби лише всі під'їжджали і комфортно навчалися.
Батьки з рішенням про закриття школи не згодні і оскаржуватимуть його у суді.
Там багато порушень, на нашу думку, і те, що не було громадських обговорень перед проектом рішення, і те, що проект рішення не був оприлюднений і не мали з ним ознайомитися заранше батьки, що з батьками ніхто не поспілкувався перед цим і не розповів, як будуть діти Ну, яка буде доля дітей далі, в якому вони закладі, яким чином будуть підвозитися.
Рішення сесії про закриття школи у Дроздівці хочуть визнати неправомірним і скасувати його. Адвокат батьків Оксана Мірошниченко каже, сесію провели з порушеннями.
Восьма сесія восьмого скликання Куликівської селищної ради не те, що в закритому режимі не мала права проводитися, вона взагалі не могла проводитися 22 квітня 2021 року. Перше порушення – сесію не скликали, друге порушення – за 10 робочих днів, до речі, повинні були видати це розпорядження, його виставити в публічний доступ. Друге порушення – вони за 10 робочих днів не виставили проєкт рішення, який повинен був обговорювати. Вони не врахували інтересів громади, тому що це викликало таке досить суттєве обурення.
Віримо в перемогу. Надія, як кажуть, помирає останньою. І ми думаємо, що справедливість буде на нашій стороні.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.